З особливим трепетом ми завжди вітаємо тих людей, котрі подарували нам життя, виховали і благословили у дорогу найніжніших, найдорожчих наших матусь. Сьогодні слова подяки і любові адресовані берегині роду, дорогій ненці, любій бабусі та прабабусі Вероніці Василівні Турянчик із села Неліпино на Свалявщині. 11 травня вона відсвяткувала красних 80. Працьовиті руки цієї дивовижної жінки все життя не знають спокою. Немає такої справи, якої б вони не вміли. За все беруться, усьому дають лад. Ця проста і водночас надзвичайна жінка народилася та росла у нелегкі роки війни. Всіляке траплялося в її житті. Були і радощі, і смуток, і важкі хвилини. Та ніколи Вероніка Василівна не впадала в розпач і витримувала випробування долі. Нині можна з упевненістю сказати, що ювілярка щаслива і багата жінка. Вона виховала трьох чудових доньок, допомагала підняти на ноги шістьох внуків, а зараз тішиться, не натішиться стількома ж правнуками. Хіба це не багатство? У вільні хвилини ще й займається улюбленим в'язанням та випікає солодкі смаколики для дітвори. Глибоко віруюча, Вероніка Василівна бере активну участь у церковному житті села. Нині свої щирі віншування винуватиці торжества адресує доньки Сільвія, Маріанна та Аніта, зяті два Івани та Михайло, внуки Мирослав з дружиною Юлією, Євген з дружиною Оксаною, Юліана з чоловіком Василем, Тарас, Владислава та Яник. Шестеро правнуків – Маринка, Станіслав, Олександр, Тимур, Ніколь, Артур та вся велика родина. Дорога ювілярко, рідні щиро бажають вам радості та насолоди від кожної хвилини життя. Дякують за те, що завжди знаходитеся поруч, за мудрі поради і постійну турботу, за особливу життєву силу та внутрішню красу, за добре серце і прекрасну душу. Низький уклін вам, наша найдорожча берегиня. Довгих років вам у здоров'ї і радості, ласки від Бога, а від людей добра на многії щасливії літа.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. На тобі сорочечку білу, білу, на тобі сорочечку серцю милу, будеш її зраночку задягати, буде тобі серденько зігрівати. А сорочка Мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, я її до серденька пригортаю.